Ну, я е, перед цим я з вами е, говорив, що інтерв'ю воно може бути коротким, може бути певний час якимось е, і довгий час. Я хочу сказати наступне, якщо дуже бути коротким і говорити квінтесенцію. Свій час, свій, е, в кінці дев'яностих, початку дев'яностих, початку дев'яностих років я очолював Службу безпеки України в Красноперекопську. Це тобто весь е, північ Кримського півострову, де ми слідкували, відсліджували, значить, наші, нашу безпеку безпосередньо в Криму. Ви розумієте, я безпосередньо приймав участь і бачив, як наші е, побратими, кримські татари, поверталися на свою історичну батьківщину. Що характерно, ви знаєте, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вони були виселені з Криму. Якщо бути точно, то більше ста вісімдесяти трьох тисяч кримських татар за одну ніч були вивезені, значить, в Узбекистан і в інші області Російської Федерації. Повернення було дуже важким, повірте мені, я був свідком, коли в вісімдесят сьомому, вісімдесят восьмому, вісімдесят дев'ятих роках окремі сім'ї вже поверталися. Значить, і рішення було, ще не було на державному рівні рішення, щоб їх приймати, вони виселялися із Криму. І в дев'яносто восьмому, і в кінцевому результаті, вже коли була незалежність нашої держави в дев'яносто першому році, вони повернулися офіційно на свою е, корінну, як кажуть, е, територію. І мені дуже приємно сьогодні сказати е, не тільки вам, і всім буковинцям, що сьогодні історичний день, коли Верховна Рада України прийняла закон про те, що кримські татари – це корінний народ. Корінний народ, про що ми е, неодноразово разом з Куніциним, який зараз представляє е, представника президента в Автономній Республіці Крим, говорили, і я йому наголошував, він вже тоді був політичним діячем, першого, депутатом першого скликання нашої Верховної Ради України, що кримські татари повертаються на свою історичну батьківщину. І треба зробити все для того, щоб вони тут облаштувались, щоб вони могли е, війти в спільну, спільноту нашого, нашого е, народу. Ну, ви бачите, що на протязі більше ніж двадцяти років е, проблеми у кримських татар були, але хочу підкреслити саме основне, що не дивлячись на всякі перепони, е, держава Україна зробила В ті часи все можливе для того, щоб вони переїхали і адаптувалися безпосередньо на півострові. А зараз ви всі являєтеся свідками того, що рішення і думка кримсько-татарського народу не була врахована на референдумі. І, як казав перший президент нашої незалежної України Леонід Кравчук, маємо то, що маємо. Тобто війна в прямому смислі цього слова, хоч вона і не об'явлена, але ми бачимо, що йде повним таким анексія безпосередньо нашого півострова, безпосередньо Криму.
Що ж все ж таки об'єднує, на вашу думку, українців і кримських татарів?
Якщо бути з історичної точки зору, необхідно сказати, якщо дуже коротко, ми пам'ятаємо, що е, пройшов в тринадцятому столітті розпад Київської держави. Розпад і в той же час зародження е, українського козацтва і зародження Кримського ханства. Ми можемо зараз говорити дуже багато е, про те, які були стосунки, але хочу сказати, що на перших порах були стосунки дружні. Потім вони в тих чи інших, значить, непорозуміннях було протистояння. Але якщо ми йдемо далі безпосередньо, то ми бачимо, що було протистояння. Потім ми були союзниками. І необхідно відверто сказати, коли Богдан Хмельницький перейшов і заключив договір з ханом Гіреєм про спільну боротьбу проти Речі Посполитої, то у кримських козаків, кажу, верніше, у запорізьких козаків було військо на сім тисяч двісті сорок е, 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 вояків, а е, хан Гірей дав допомогу більше сорока тисяч кращої кінноти. Тобто без спільної, без спільної ось цієї е, мети про Україну перемога була б дуже проблематична в революції тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят четвертому, де ми вперше на мапі нашої держави бачимо, що було зародження української держави. І ви розумієте, після того, як е, безпосередньо розпалась, верніше була розгромлена е, Запорізька Січ, безпосередньо через вісім років і занепало Кримське ханство. Тобто занепад е, Запорізької Січі і в той же час е, навіть і е, е, не, вже, як кажуть, не відбулося і Кримського ханства. Після того, ви пам'ятаєте буремні роки, сімнадцятого-двадцять перших років, коли Значить, у нас була можливість, значить, бути нашою знову Україна, щоб була незалежною. В той же час і кримські татари хотіли незалежності, але, якщо бути дуже коротко, ви бачите, що і в нас не було, тоді не вийшло, і, і в них не вийшло, щоб бути безпосередньо, значить, мати свою державу. Всі ми свідками, вірніше, ви то молоде покоління не свідки, а з історії ви знаєте, що в буремні сорок четвертий сорок п'ятий роки, коли е, кримські татари були, були е, депортовані, в той же час і дуже багато і українського населення було депортовано в Сибір і в інші області Російської Федерації. І якщо ви бачите, і підводячи таку о, ітогову, значить, нашу інтерв'ю, ми можемо сказати, що нас багато чого об'єднує. У нас були свої свята, у нас були свої перемоги, були свої і поразки. Я хочу сказати, що е, мені припоминається початку п'ятдесятих років, коли ми своєю родиною будували будинок, е, і ми спільно, спільно з своїми родичами цей будинок е, будували. І тоді я пам'ятаю, коли мій батько і мама казали, що це толока. Я зараз розумію, що толока – це кримсько-татарське слово. Розумієте? Коли об'єднано ми щось робимо добре і хороше.
То, скажіть, будь ласка, скільки часу ви працюєте?